Стою на колінах, вмиваюсь сльозами. Не можу молитву сказати словами. Та Ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе. Не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю. Сьогодні за інших людей я благаю, за тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув смак свіжого хліба, у кого від дому немає вже й сліду, за тих матерів і батьків, що ніколи вже не відведуть своїх діток до школи, за сина й доньку, що плачуть ночами, бо в них вже немає ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся за діда старого, за сиву бабусю, що дні проживають в холодній квартирі. Тікати стареньким від горя несила. Молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву оцю я щодня в серці ношу і милості, милості, Господи, прошу. Помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси ж, збережи від тенет злої смерті. Зміцни, звесели, в кого руки охляли, і тих, що про Тебе ніколи не знали, поклич за собою. Дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння. Благаю Тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прощати і любити уміли. Нехай душа кожна впаде на коліна і пізнає, що в Тебе є поміч і сила.
Стою на колінах, тихенько шепочу, За інших людей Тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй, мій Боже, народ України. Амінь.